Комітет Сенату схвалив збільшення бюджету N I H, відкинувши пропозицію Трампа про скорочення на сорок відсотків. N I H – остання лінія оборони американської науки і здоров'я, або битва за майбутнє досліджень. Нещодавнє голосування Комітету Сенату з питань асигнувань, яке відхилило пропозицію адміністрації Трампа про радикальне скорочення бюджету Національних інститутів охорони здоров'я N I H, стало не просто бюджетним епізодом. Це сигнал про те, що Конгрес готовий відстоювати фундаментальну роль науки в житті американського суспільства, навіть перед обличчям політичних розбіжностей. І, як мені здається, це дуже важливий момент, який заслуговує глибокого аналізу та обговорення. Я, як людина, чия кар'єра пов'язана з науковою діяльністю та інноваціями, завжди розглядав N I H як наріжний камінь американської системи охорони здоров'я і, ширше, як символ віри в силу досліджень для поліпшення якості життя. Ми часто чуємо про необхідність інвестицій в майбутнє, але рідко замислюємося про те, що саме N I H є одним з найефективніших способів реалізації цієї ідеї. Саме завдяки N I H були створені вакцини від багатьох небезпечних захворювань, розроблені нові методи лікування раку і серцево-судинних захворювань, і взагалі просунулися вперед у багатьох областях медицини та біології. Однак останні кілька років стали для N I H періодом випробувань. Спроби адміністрації Трампа істотно скоротити фінансування, а також змінити правила видачі грантів, викликали серйозну стурбованість в науковому співтоваристві. Ідея про те, що можна просто урізати фінансування досліджень, не замислюючись про наслідки, здається мені абсолютно недалекоглядною. Це все одно, що намагатися зупинити двигун, витягнувши з нього свічки запалювання, результат буде передбачуваний і вкрай негативний. Чому N I H так важливий? Перш ніж заглиблюватися в деталі голосування Сенату, важливо зрозуміти, чому N I H має таке значення. Це не просто джерело фінансування для вчених, це екосистема, яка стимулює інновації та сприяє розвитку цілої галузі. N I H підтримує не тільки великі науково-дослідні інститути, але й невеликі лабораторії, університети та навіть приватні компанії. Це створює робочі місця, залучає інвестиції та сприяє зростанню економіки. Більше того, N I H відіграє ключову роль у підготовці нового покоління вчених. Багато молодих дослідників починають свою кар'єру з грантів N I H, що дозволяє їм отримати досвід та знання, необхідні для подальшого розвитку. Скорочення фінансування N I H означає втрату талантів та уповільнення прогресу в галузі науки та медицини. Суперечності та ризики.
Пропозиція скоротити фінансування N I H на сорок відсотків була, на мій погляд, шокуючою. Окрім очевидних негативних наслідків для наукових досліджень, це також може призвести до втрати довіри до американської системи охорони здоров'я та науки у світі. В епоху пандемії ковід дев'ятнадцять, коли роль науки стала особливо очевидною, спроби послабити N I H здаються абсолютно нелогічними. Особливо тривожною була пропозиція адміністрації Трампа про ліквідацію багатьох установ і центрів N I H, а також про припинення видачі нових грантів. Це створило б хаос у науковому середовищі та могло б призвести до втрати цінних даних та результатів досліджень. На щастя, Сенат проголосував проти цих радикальних заходів. Двопартійна підтримка – надія на майбутнє. Результат голосування в Сенаті – це не тільки перемога для N I H, але й приклад того, як можна долати політичні розбіжності заради загального блага. Той факт, що за збільшення фінансування N I H проголосували як республіканці, так і демократи, свідчить про те, що підтримка науки є загальновизнаною цінністю. В історичному контексті N I H дійсно користувався двопартійною підтримкою. Це пов'язано з тим, що більшість людей розуміють важливість наукових досліджень для поліпшення здоров'я та благополуччя. Однак, в останні роки політична поляризація стала серйозною перешкодою для розвитку науки. Сподіваюся, що голосування в Сенаті стане відправною точкою для відновлення двопартійної підтримки N I H. Більше, ніж просто гроші, вплив на політику грантів. Крім прямого впливу на фінансування, адміністрація Трампа намагалася змінити правила видачі грантів N I H, що могло б призвести до непередбачуваних наслідків. Наприклад, пропозиція про зниження ставки фінансування непрямих витрат до п'ятнадцяти відсотків викликала різку критику з боку вчених і академічних установ. Ця пропозиція могла б значно зменшити кількість грошей, доступних для проведення досліджень, і ускладнити залучення талановитих вчених до США. На щастя, федеральний суддя заблокував цю пропозицію, і Сенат також проголосував проти неї. Це важливий урок для майбутніх адміністрацій: не можна втручатися в наукову діяльність N I H і намагатися використовувати її в політичних цілях. Що далі? Незважаючи на перемогу в Сенаті, боротьба за майбутнє N I H ще не закінчена. Палата представників також повинна розглянути питання про фінансування N I H, і там можуть виникнути додаткові труднощі. Крім того, адміністрація Трампа може спробувати знайти інші способи зменшити фінансування N I H або змінити правила надання грантів.
Я вважаю, що науковому співтовариству необхідно продовжувати активно відстоювати інтереси N I H та інформувати громадськість про важливість наукових досліджень. Необхідно створити коаліції та лобіювати Конгрес, щоб забезпечити стабільне та адекватне фінансування N I H. Особистий досвід. Як людина, яка працює в галузі біоінформатики, я можу особисто підтвердити, наскільки важлива підтримка N I H. Моя власна дослідницька група отримала кілька грантів від N I H, які дозволили нам проводити передові дослідження в галузі геноміки та протеоміки. Без цієї підтримки ми б не змогли досягти тих результатів, які ми маємо сьогодні. Я також бачу, як N I H підтримує молодих вчених, які тільки починають свою кар'єру. Багато моїх студентів та колег отримали гранти N I H, які дозволили їм отримати досвід та знання, необхідні для подальшого розвитку. Висновок. Голосування в Сенаті є важливим кроком вперед для американської науки та охорони здоров'я. Однак боротьба за майбутнє N I H ще не закінчена. Необхідно продовжувати активно відстоювати інтереси N I H та інформувати громадськість про важливість наукових досліджень. Я сподіваюся, що голосування в Сенаті стане відправною точкою для відновлення двопартійної підтримки N I H і створення умов для подальшого розвитку американської науки. Адже інвестиції в науку – це інвестиції в майбутнє, в здоров'я і благополуччя всіх американців. Що можна зробити? Підтримувати організації, які відстоюють інтереси науки. Зв'язуватися зі своїми представниками в Конгресі і висловлювати свою підтримку N I H. Розповідати своїм друзям і знайомим про важливість наукових досліджень. Брати участь у наукових заходах та конференціях. Підтримувати молодих вчених і студентів, які займаються науковими дослідженнями. Не можна допустити, щоб політичні розбіжності підірвали основу американської науки. Майбутнє нашої країни залежить від того, наскільки ми готові інвестувати в знання та інновації.